Наступ українських військ та звільнення Харківщини вразили світ. Усі захоплюються відвагою наших воїнів, але при цьому маємо завжди пам'ятати, якою ціною даються наші перемоги. Ми втрачаємо неймовірних, світлих людей, більшість із яких до двадцять четвертого лютого не мали нічого спільного з армією, але, не вагаючись, пішли захищати країну. дванадцятого вересня в бою на Донеччині загинув рядовий доброволець, а в мирному житті соліст Національної опери, заслужений артист України Олександр Шаповал. двадцять вісім сезонів він танцював на сцені столичного театру. Партії у балетах «Дон Кіхот», «Юлій Цезар», «Дама з камеліями», ролі Маестро, Вакули, того, що греблю рве – це те, що було до війни. А від початку повномасштабного російського вторгнення він пішов захищати Київ у складі сил територіальної оборони. У квітні записався добровольцем у З С У, став гранатометником. Олександра, батька двох дітей, називали романтиком. Актор і поет Петро Мага, який служить у З С У, написав вірш пам'яті Олександра Шаповала. Читає Олег Стальчук.
Петро Мага. Вірші з окопу. Пам'яті Олександра Шаповала. Зірвала осінь жовтий лист, яскравий, наче хвіст комети. Загинув у бою артист. Остання роль – гранатометник. За голограмою куліс, нічних степів, тендітних ліній загинув у бою артист. Погугліть той, що Паганіні, той, що маестро і в Кармен, хлопчина київських околиць, не богатир, не супермен, гранатометник-доброволець. Той, що над сценою літав, жив на долонях у фанатів і навіть зброю підіймав так ніжно, як партнерку Катю. Замітки попелом сухим любив, терпів, не встиг, пробачив. І тихо скаже побратим: шкодую, що вживу не бачив.